Всім привіт. Не лізь. Дивіться, хто це сидить. Мишка, да? Саймон приволок. Не лізь, фу, не підходь до неї. Зараз дев'ята година ранку, Артем в шокі, що ми так рано вийшли. У нас просто сьогодні щось там чи труба згнила, я не знаю, коротше, на отоплення прийшли, прийшли переварювати. Ми втекли з хати, бо зараз там буде і вонь, і дуже шумно буде. Угу. Так що ми одразу втекли і прийшли на цей двір, а і дивимося, а тут а возле двора кіт. Миша, не лізь! Ти що? Фу, ще вкусе. Я боюсь мишей, я не буду підходити. Грається нею, вона жива була. О, де, де. А! Ти, Том і Джері. Не їж. Мишу нельзя їсти. Фу. Артем, тікай, йди сюди. О, диви, тіка миша. А, кіт. Да, прикинь, що ми з тобою побачили. Ага. Фу, не підходь. Давай, миша, драпай вже, тікай. Саймон, їсти нельзя мишей. Фу. Ти не їси мишей. Тьом, хто то? Пі-пі-пі? Мишка. Перший раз, мабуть, побачив, да? Ні, не підходь. Нет. Нет. Це Саймона игрушка. Саймон, отпускай. Нет, ням він не буде. М-м. Мене нет. Саймон, іди до нас, Саймон, хай миша тікає. Сидить собі, та валіш уже, ну чого ти не хочеш тікати? Yes, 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 побігла, ура! Чи ти схватив її? Пошли подивимося. Пошли подивимося. Пошли, Тьом! Угу, подивилися. Він її опять витягнув. А де вона є? Вона притворилась, що вона мерла. А. Коротше, вона не втече, да? Но він її, я надіюсь, не з'їсть. Ма, тобі що, страшно? Пошли на батут, все, хай миша тікає. Це він перед нами не хоче, щоб вона. Ні, не підходь, ні! Он вона сидить, да. Сидить такий її сторожа.
Пошли. Все. Що ням? То не ням. Нет. Мишку нельзя їсти. Фу. Кака. Пошли. Саме, ти їси корм з пакетів. Ти не їси мишей. Чи може вони отравлені якісь тут бігають, хто його знав? Ніхто не знав. Кс-кс-кс. Артем. Пішли, щас як пригне вона. Маленька така, ти чого її взяв? Пішли, все, уходимо. Угу. Миша є, да. Де ти її вловив? Кися, каже, пошли. Странний дід підійшов, тільки що я навіть не знаю, що це за дід, каже, іди сюди, мені треба з тобою побалакати. Кажу, що треба? Ну, я коли не знаю, до знайомих людей взагалі не підходжу. Каже, мені треба продати дві кози. Кажу, та ні, це вони до мене обратились. Кажу, бачите, яка в мене коза? Ось одна. Фу, каже миша, чого вона фу? О, не дави! Тікай, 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 тікай. Ну! Саймон! Кс-кс. Правильно, кусай його за носа. Хватай кота. Артем. Все, хай тікає. Все. Миша, тікай! Ну, що це за миша така? Диви, сидить і не хоче тікати. Артем, одійди! Одійди! Нет, Саймон, я тебе не пустю. Все. Мишу, мишу надо. Артем, возьми паличку, мишка хай тече, утече. Вона ціла. Мені вроді би нічого не зробив. Зараз ми заберемо його і все. Все, тікай, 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 тікай. Давай, вали, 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 де ти там ділась? Я тобі не віддам мишу. Я не Андрій. Скажи, Артем, <laughs> витягни. Да, хай тіка, все. Забираємо кота. Пошли. Підеш з нами. Хай миша тіка. Все, давай, забираємо машину. Стой, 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 підожди. Підемо. Папа прив'язував, правильно, пішли. Все, підемо туди. Все, пішли до нас на пісок.
Стоп, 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 стоп. Сейчас опять намотаєш, тоді я не розмотаю. Підожди. Підожди, підожди. Іди сюди, куди ти пішов? Чуєш, он уже пиляють батареї, чути сюди. Ех, таке, каже, наробили з тих батарей. Пішли. Лучше б там пластикові були. Поміняли б і все. Самі. Да? Поїхали туди. Поїхали на пісок. І у нас, кстати, зараз це дев'ята година ранку. І я не знаю, градусів тридцять, мабуть, вже дуже жарко. Сьогодні казали, буде сорок. Ну, куди ти пішов? Пішли на пісок, в тіньочок. Пішли? Вони Саймон іде. Кс-кс-кс. Саймон, іди до нас, іди. Кися. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Іди сюди, пошли. Короче, надо мені брать і тянуть, да? Все. На, давай ти. Давай, за кисой. Кс-кс-кс. Пошли за нами, пошли. Кс-кс-кс-кс. Так що, може, якщо сьогодні точно буде сорок градусів, може, ми будемо купатися. Басейн прозрачний стоїть. Кс-кс-кс. Іди сюди. Пішли лопатку возьмемо, пошли. Одну я роздавила колесами. Знайдемо ще там у Вані вроді були, да? Пішли. Опа, все, машина вже не нужна тобі, да? Коротше, біговіл йому на здорових таких колесах. Без педалів. Коротше, велосипед без педалів. Іди сюди, ось вона. Со. Що, ми забули свою кепку у Наді, тобто шапку, панамку. Надо, наверное, поїхати купити, бо якщо так жар, жарко буде. Що, давай я, давай я зав'яжу. Давай. Давай. Зав'яжем, да? Отак?
Папа.
Папа, да, папа. Замотав веревку Артему, да? Все. Клас, так? Саймон прийшов уже, Леон побачив. А куди ти його тягнеш? Я не хочу туди йти, там жарко, йди сюди.
Ну що ти робиш? А? Я не хочу туди. Ми тільки прийшли оттуда. Довго ти будеш тарабанить? Ну ладно, послухаємо, як ти тарабаниш. Все, тридцять секунд хватило. Угу. Що? Ти думаєш, воно відкриється само? Ні. Воно не відкриється. Надо відкривати ручку. Опа, пока. Ти без машини пішов, Тьом? Забрав.
От так.
Артем, що це таке в тебе? М?
Папа крейду дав, да? От так скажеш, зараз весь папі забор помалюю.
Що папа не знає, ми кажемо, ми що спасали. Ми її спасли.
Я їх это...
Ми їй вдали втекти.
Я, я їх ста, стараюсь знищити по, по двору, а вони, а вони рятують.
<laughs>
То то ще мені.
Ну да, ми знімали все це ж, да? І що це за китайські іерогліфи?
Ну, а тепер попробуй прочитати слово.
Тьом,
Отут малюй, отут малюй, малюй. А отут, отут малюй.
а що за крейда, де ти її взяв?
Там у мене он куча лежить, мішок повний.
А це ти Артему її приніс чи що?
Ну да, мамка така, що попросила кусочок, а я взяв два, думаю, Артем у мене там вчора просив на лавочці, він такий маленьким.
Ага.
О, нічого страшного, це это.
Замазався. Витирай. <laughs> Що там, дуже шумно, да? Ми не підходимо туди.
Угу. От так хорошо рисував. О, як він красиво рисував.
Чого така вниз полосочка?
А кружочки, дивись, отак, кружочок, диви, отак. У-оп, диви, який кружочок. Красивий.
Я думаю, що це хро-хро. <laughs> П'ятак хро-хро.
Що? Да.
О, бачиш?
Ось, дивись, п'ятак хро-хро, дивись. Оп, і отакі два кружечка. П'ятачок, диви. Оп. А отут ротик у хро-хро. Да, отут глазки.
Під носом рот.
Оп.
А, тільки що підходив дід якийсь, каже мені. Чуєш?
Вуха, ага. Оп.
Замазав папку витирай, він грязний.
О, диви, як хро-хро.
Та це якась собака.
На.
<laughs> Куда?
Де носик у хро-хро? Ось. Хро-хро, Хрюша каже, да?
Каже дід, продай козу мені. Прикинь, мені каз...
А де ти возьмеш?
Ні, він каже, йому треба продати дві кози. А я кажу, яка коза, блін.
А, щоб ти купила.
Кажу, ось бачите, яка в мене коза, і все.
Козенятко маленьке. Все?
Думаю, то пристав.
А що ти хочеш? Куди?
Ми вже десять разів туди ходили.
Він уже хоче, щоб я його вів до... Мені вчора писали, що это, покажи!
А, а я тут думаю.
А я кажу, я не показую, бо він там з ними бігає, вони від нього тікають, будуть мене ругати усі.
Це що тут? Дивись на.
А, кокошка!
Ага. Не треба його туди водити.
Та я поняв.
Іди сюди, Тьом, диви, яка. Ох! Скільки її багато вже. Ну, її можна вже рвати, да? Некотору.
А він чи їстиме?
Не знаю.
Ням-ням, диви яка.
Ну, чи оце не вона. Вау! Ото.
Ото ням-ням на.
Да. Відкривай рот.
Ні, ти ням-ням.
О, короче.
Не хоче другого цвета. Ти ням-ням. Кушай, да. О, це вку- кушай.
Малинка, це малинка.
Ням-ням, малинка.
Давай, ням-ням.
О, йому треба все розпробувати.
Він боїться, як Ваня пробувати. Ваня аж до сих пор нічого не хоче пробувати.
Вкусно?
А ну?
Ото який куш вимахав, да?
Вона нічим не відрізняється від той.
Ням-ням. І кисленька така ж, бо...
Кисла прям, на.
А, да, бо жовта каже, то солодка.
Ну, попробуй. Іди ще. Ні, кисла як этот.
А, вона ще не доспіла.
Ну, я ж теж думаю, вона, наверное, зелена просто, да?
Да, просто ще й не поймеш, вона, вона повинна стати аж на помаранчева.
Ну, я теж так думаю. Ну, короче, хай висить тоді, да?
Грушку хочеш?
Грушу!
Грушку хочеш? Пошли шукати на другому дереві. Пошли? На цьому не смачні. Ідем. Це, це зимові, вони ще будуть довго-довго лежати.
Куда ти? Отут груші мене вічно по голові б'ють.
Оці чотири. Пошли.
Оці.
Пошли. Ні, ножками.
Папа! Пошли.
Ідем.
Бери на руку, він не піде.
Не хоче. Ну йди возьму на руки. Гля, який характер як показує.
Він уже цілий час гуляємо.
Ох ти, який характерний хлопчик.
Він уже. А що сьогодні? Може що, купатися чи ні?
Може.
Жарко. Мамка сказала, бо сьогодні сорок градусів.
Угу. Де грушки? Отам?
Та там немає вже, вони вже все їм.
Ви мені, у мене тут кабачки, а ви мені тут так это, возили, гля.
О, Артем в натурі, дивися. Виліз. Його треба полить.
Хто тут мені їздив?
Все треба полить.
Полить надо. Один виліз, а ще чотири. Ви їх задавили?
Ти мелиш.
Гля, прям колеса по моїм кабачкам.
Кому ми задавили? Та ну що там тих колес?
А он аж диви високо, ну ти ж не трусануть може.
І як її достать? Струсить?
І то воно, ото скіляки їх воно вверх.
Що, он, диви, яка вкусна грушка висить. Зараз полізу трусить. Вона зараз буде падати і розбиватися в м'ятку.
Це точно. А куди ти полізеш? Стой. Він за тобою вже йде. Ну, не ходи.
Ось, диви, яку я знайшов.
О, дивись, він тобі наш. Пошли помиємо.
Та вона чисто на дереві там зверху росла. А ну. Ммм. Кусай. Вкусно? Ммм.
Ой, хто до нас прийшов? А тут, може, ще його треба поливати?
Ось виліз, диви.
А, є, точно, дивися.
А тут є. Не, а, повторя, диви.
Ти ще ж опять жарко буде в нас.
Повторя за папой.
Артем.
Молодець, помощничок. І що це? Опять буде п'ять кущів. Я ж посадив шістдесят штук.
Ого, а чого воно тоді так?
А я не знаю, все-таки сожрав вовчок чи що? Мокренько ось диви.
Диви, диви, загляда.
А, ні, а, лізе, все, рано поліз. Все, лізуть, просто будуть пізніше. Все, закриваю, так? Закриваємо.
Дай йому грушку.
Кусай.
Зараз підемо їсти, ми ще не їли нічого.
Да, зараз підемо.
А що будемо доїдати? Ми все доїдаємо.
А що, будемо доїдати салати, які треба з'їсти за дванадцять часов, ну, якщо їм уже сорок вісім, думаю, не страшно.
Ну да. <laughs> Нічого страшного. Пошли, пошли з папою.
Идем.
Я теж так думаю.
Що ти мені робиш?
Дори, помідори. Ось, дивись, на. Якісь дори погані в цьому году. На. Що, що? Дори, кажеш?
Кусай. Оп. Вкусно. Диви, як нравится йому груша. А там на дереві надо взяти эту стремянку і подоставати.
М-м-м.
Вон там штук шість висить хороше.
Ну да.
Бо вони зваляться тільки тоді, коли вже гнить. То зелений, ні, нет, не надо зелений.
Ось, дивись, ось.
Спілий бери.
На. Давай витрим його. Фу, замазала рука. Держи.
Хороший?
М-м, клас.
На, ще кусай.
Дори, помідори.
О, вкусно. Там огірочки.
Так вони, ти бачиш, що вони тут почти всі якісь одинакові.
Помідори?
Да, ну имею в виду розмір у них.
Ну так це один сорт, п'ять кущів. Що за хвастушка? Що за хвастушка? Дор, да.
Я буду зараз їсти дома. Ні-ні, не трой, треба помить.
Надо помить. Грязний, дивись. Грязний, бачиш, надо мить.
Фу, зараз викину.
Не викидай, ні, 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 надо мить. Давай мені.
Ти сказав, грязний тепер не хоче.
Кусай.
М, какая грушка вкусна.
Все, пішли. Махай всім пока, Тьом.
Идем.
Все, кажи.
А воздушный?
Всім дякуємо за перегляд.
От так всім, да?
Пішли ми й- снідати.
І мама йде обережно.
Іде мама. Все, всім пока-пока.
Тух-тух.
Дори, везде дори, да, помідори.
Угу.
Француз. <laughs> Дор.